Близнюки, Терези, Водолій з двадцять другого по двадцять восьме березня. Сильно на, на двадцять другому ми не зупиняємося, так як воно вже пройшло, але все одно викладаю. Буду вдячна за лайки, коментарі і підписки, тому як актив падає, не знаю, з чим це пов'язано, з, ну, коротше, вот. Тому буду вдячна за вашу підтримку. Ой, а чого у вас так? Ой. Значить, це так, дивіться, в понеділок, можливо, щось у вас там гарне вийшло, да, якісь от движення активне пішло вперед, нарешті, можливо, після якогось застоя, да, можливо, просто якась поїздка приятна і перспективна в майбутньому. На цьому закрили тему. Далі. Дивіться, конфлікт можливо бути між трьома людьми, мінімум, да, можливо, це вирішення якихось справ, справи сердечні, також можуть бути, якусь дізнаєтесь новину не дуже приємну. Ну, це як карта, знаєте, предательства, да, в першу, в першу чергу. І карта того, що якщо у вас є якісь проблеми, да, не, не пов'язані з предательством, ви, як мудра людина, ви можете його вирішити з холодним серцем, з гострим розумом, просто у вас все вийде, тому що, ну, в принципі, це ваша стихія, тому у вас все має вийти. Далі, якісь романтичні можуть бути переписки, можливо, хтось там об'явиться, напише вам якісь мімімішні повідомлення і так далі, листування. Далі виходите ви, якщо ви жінка, якщо чоловік, неважливо, більш м'якші енергії, да? Вот. Будете, якби, на вас буде сконцентровано цей тиждень пошуку якоїсь інформації, можливо, когось, можливо, щось ви в пошуках активним, активних таких пошуках, скажімо так. Далі, фінансово. Фінансово у вас все стабільне, на цьому тижні ви задоволені фінансами. Да, але на кінець тижня, ну, такий, знаєте, тиждень у вас, я би сказала, качелі-каруселі, да, насичений. Тут от від ейфорії якоїсь до вирішення складних питань, потім знову якісь приємні моменти, да, там, фінансове задоволення і так далі. І, і от, от перенас, перенасичення цього всього вам захочеться просто десь уйти в тіньочок, да? Вот. Давайте для кожного окремо. Близнюки, Терези, Водолій. Близнюки. Так, близнюки, гарну інформацію отримуєте в дім, з дому. Дивлячись, де ви і як ви знаходитесь, гарна карта, стабільність.
Для близнюків на цьому тижні. Е, Терези. Е, Терези, відкладена поїздка може бути через жінку, а, яка, от там, знаєте, спортить вам дорогу, е, десь стане вам в перепоні ця жінка, но скоріше, або е, може зламатися машина, транспорт, да, ну щось відклад, е, відкладається поїздка, скоріше за всього. Е, І Терези, а це водолії у нас з двадцять другого по двадцять восьме, що нас чекає Терези? М, Тут новини з приводу, е, з приводу до- договоренності якихось, знаєте, скоріше всього, що, можливо, ви про щось до- домовлялися, да, і е, от ви дізнаєтесь про те, що ваші договоренності закончились, так і не начавшись, або начавшись, але не так, як вам потрібно було. Е, Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.